Судячи з усього і тих відгуків з тимчасово окупованих територій, що якість медичних послуг дуже низька. Не вистачає спеціалістів, не вистачає кваліфікованих кадрів, тому вони навіть завозять з глибинки десь з Росії медиків, але разом з тим в першу чергу надають допомогу пораненим військовим Російської Федерації, місцевим колаборантам, тобто місцеве населення залишається на другому, третьому там, ну і так далі місцях щодо надання. Медичну допомогу ти можеш отримати лише за наявності російського паспорта. Якщо його немає, то фактично ти приречений. До тебе не приїде швидка, ти не зможеш потрапити до якогось вузького спеціаліста. Ну, плюс величезні черги там є до вузьких спеціалістів. Найбільш кваліфіковану медичну допомогу, напевно, що можна отримати або в Криму їхати, в кращому випадку в Мелітополі.